Посилення українських кордонів триває в областях, де наразі не ведуться бойові дії. Це робиться для ефективної відсічі можливої агресії зі сторони ворога. Наразі активно будуються фортифікаційні споруди, посилюються структурні підрозділи та відпрацьовується взаємодія між силами безпеки і оборони України.
Все чітко сплановано, скоординовано, хто які позиції займає, і за який сектор несе відповідальність, в якого типу там загрози він в пріоритеті, яким загрозам повинен протидіяти. Тому, ну, от, в такому форматі це реалізовано.
Ігор Бондаренко наголосив, що з часу попереднього візиту в розташування зведених сил безпеки та оборони відбулося значне нарощення спроможностей, посилення координації та взаємодії прикордонників, Нацполіції та Нацгвардії у прикордонних з Білоруссю областях.
Будь-які можливі там і передбачувані нами сценарії розвитку максимально негативні ситуації з боку нашого північного сусіда, Республіки Білорусь, вони будуть належним чином відбиті, відсіч буде ворогу будь-якому формату вторгнення надана.